Розпочалася матч у рамках вищої ліги між колективами MAXteam та Developex. Developex в атаці. Голкіперу не вдалося м'яча зафіксувати. Голкіперу MAXteam. М'яч на Олександра Уса. Олександр Ус. Олександр Ус правіше. Партнер підтримує. Простріл. Перериває Максим Перепелиця. Згодом і забирає голкіпер MAXteam до рук. Вкидання за спину останньому польовому перед голкіпером проходить. Пробиває Мельниченко. Направо віддав Шульга. Поперечний пас на Зражевського. Митник. Простріл. Митник. Переривав і контрвипад зараз. Митник. Митник на вістрі. Митник. Митник. Денис не встигає м'ячем розпорядитися, але зараз свистить арбітр. Олександр Мельниченко на чужій половині із певними емоціями, які, схоже, насамперед адресовані партнерам по команді. Мельниченко. Там Денис Митник. Митник. Залишається з м'ячем і здобуває аут. Праворуч. Андрущенко. Андрущенко один в один проти нього Рублевський. І небезпечно. Лівим флангом Осташевський на голкіпера. Максим Перепелиця. Максим Перепелиця доставив. Суперник поруч. Андрущенко. Залишає для Митника. Денис Митник бачить Уса. Ус. І пробиває Чайка. Пробиває Чайка вище. Минув тайм-аут. І Developex вже в своїй першій атаці. Після цієї хвилинної перерви, яку сам зрештою брав, Developex рахунок відкриває. 14 хвилина, 1-0. Команда Євгена Шульги повела у матчі з MAXteam. Перепелиця. Ус піймав, забив Олександр Ус. 2-0, 15 хвилина. Олександр Ус першим дотиком у ближній кут воріт Максима Перепелиця м'яча відправляє. М'яча відправляє у сітку, граючий тренер Девелопекса упродовж хвилини фактично. Колектив номінальних гостей і відкриває рахунок, і подвоює власну перевагу. Олександр Мельниченко. Олександр Мельниченко.
Пробиває перед собою. Сильно. Навіть на хід, але засильно. Чайці. Боротьба Куриной. Куриной не зберіг. Продовжується атака Девелопекса. Шульга низом зліва. Назад. Митник. Денис Митник. Знаходить партнера. Рублевський. Перепрошую, це Мельниченко. Він біля м'яча. Гол від Макстім 1-2. 19-та хвилина. Олександр Мельниченко. Олександр Мельниченко вражає кут воріт Романа Башаєва, який не справляється. Який не справляється з цим ударом Олександра Мельниченка. Кілька хвилин тому справлявся. Позицію вірно обрав. Башаєв. Штрафний для Девелопекса і Денис Митник. Він біля м'яча. Митник. Перепелиця реагує. Осташевський. Ігор. Ігор Осташевський пробиває. Та блокує Денис. Забивав Кеп Мельниченко прямим ударом зі штрафного. Девелопекс зараз в атаці. Денис Митник в штрафному майданчику. Удар у ближній передача. Дуже здорово зараз. Денис Митник. Шульга теж здорово. Віде на Уса. Ус залишає. Удар по воротах. Девелопекс. По методичці Олександра Уса. Класний гол від команди у синій формі. 3-1. Осташевський в штрафному майданчику. Все таке вище воріт. Звичайнісінький прийменник по. І не з першої спроби вимовив. Ус. 3-1 фактично. Відповідає Девелопекс. Ус. Удар. І голкіпер грає Олександр Куренной. Мельниченко. Колотуша удар. Удар не точний. Башаєв. Башаєв. Ус наздожене. Ус простріл. Ожегін м'яч відскочив. Мельниченко на чужій половині. Мельниченко. Відскочив м'яч до Ожегіна. Чайка. До Ожегіна м'яч вискочив аут. Викотився за бокову лінію м'яч. Простріл! Колотуша не встигає замкнути. М'яч Девелопексу. Боротьба Чайки та Осташевського. М'яч у Максим. Осташевський рухається. Осташевський. Вже практично.
Центром закидання, Куренной на перехопленні. Випередив зараз Мельниченка Шульга. І 3-2 у Девелопекса. Федонюк. Мельниченко. Осташевський. Пашаєв на кутовий. Проти нього Рублевський. Ось він удар. Голкіпер свою атаку. Ус. Олександр віддає на Митника. Митник. Спершу прагнув Девелопекс. Чайка. В один дотик Митник. Шульга пробиває. Повз ворота Євген Шульга проти Осташевського. Ігор Осташевський. Розводить руками. Фолу рефері не фіксують. І зустрічна атака. Чайка, не Чайка, перепрошую, Митник віддає, а забиває Лимар. Рахунок стає 4-1. Рахунок стає 4-1 на користь Девелопекса. Оплі. Зараз він під тиском і вже двох суперників. М'яч було чисто відібрано. Башаєв грає на лінії. Ще удар. Башаєв грає на лінії. Ще свисток. Ще свисток. Воу. Воу. Третій кеп Макстім ми раніше відзначали. Не втім справа, що це зараз просто відзначаємо. Раніше теж ж було помітно, що на емоціях майже всю 40 хвилинку сьогодні капітан Максим Олександр Мельниченко вимагає від своїх партнерів. Він сьогодні більше як.